Добрий вечір, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, е, пам'ятаєте, тиждень назад я казав, що дуже, дуже хотів на відео попробувати булочку з сосискою, не було змоги, бо зранку зразу такий голодний, голодний, я то без відео захотілося їсти, без відео я з'їв. Думав, мама ще візьме, мама взяла інше щось ми там пробували. Що то було? Щось там інше ми пробували, я вже не пам'ятаю. Ну і булочку сосиску, коротше, ми не попробували. І от зараз я купив в Коломиї. Та, ми були сьогодні в Коломиї, чуть-чуть на окраїні Франківського було, потім вернулися там Коломию до ремонту докуповували в кімнаті той, е, цей, та, і вже заїхали в кафешку якусь, та й на кінець булочка серд... серделька чи сосиска, той саме купили. Тому, зберігаючи традиція, перша пекарня твого міста. Поїхали, що за цінами, але я не можу нагадати, що ми то їли. Що ми то їли? Халву? Ні, халву перед тим. Подивимося, що я там знімав тиждень назад і нагадаємо, бо то без пам'яті ми з вами вже куча їмо, я вже сам не пам'ятаю. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Булочка. Е, значить, перша пекарня твого міста, е, булочка з сосискою, сискою, сискою. Поїхали їсти. Так. Поїхали їсти. Я тільки що подивився на коментарі, пішли коментарі, але не під кожним відео. Тільки під одним найбільше написали ви, більш-менш нормально коментарі, десь двадцять чимось. Це під відео. Що ми то вчора їли? Під відео не з Ліптон, а з Барні, во. А Ліптон і Кліп там дуже мало. Ну, сподіваюся, завтра буде. Зато менше будемо читати, як хтось там мені написав. Зато менше будеш читати на відео, ура, ну, радуйтесь. Все залежить від вас. Як хочете спеціально, щоб менше читав, пишіть менше. Але ліпше до, до, до тридцяти. Та. Поїхали їсти. М-м. Треба було би загріти, ну нічого. З'їмо, як кажуть, тако. Так. М. Мені цілком влаштовує дев'ять балів, прикольно. Дуже смачно дев'ять. По традиції оцінюємо окремо сосиску, окремо булку. Сосиска. Ммм, як в хот-дозі. дев'ять з плюсом. Булка.
М. Булка, булка, булка. Мені треба зеркало ззаді. Вже завтра поставлю. Щоб я бачив, чи горить телефон, чи не горить. Ну, він, в принципі, на зарядці, ну коротше. Булка, ви не повірите, теж дев'ять. Реально смачне тісто. Дуже. Ну, давай ще. Угу. Тісто бомба. Купуйте, це найдешевше з усіх цих м, бургерів, хот-догів, та і ще й така здоровенна сосиска, це взагалі дев'ять балів. Прикольно. Ну та, реально смачно. Ммм, завтра, блін, недобре. Подоводиться мені їхати в місто за пластівцями, але може щось. Та поїду. Хм. А може не куплю завтра пластівці, післязавтра. Подивимося. Останнє. Угу, угу, угу. Ну, вроді би. Добре, поїхали. Реально, все задовольнило. Класно, дев'ять балів. Це, мабуть, найкраще з усього, що я тепер за останні дні їв. Реально. Бо рахуйте, морозиво, то, що ми пару днів назад їли, холодне. Це барні сухе. Напої це взагалі саме найгірше. А оце мені реально сподобалось. О, лайм, зуби боліли, а це взагалі не зуби. Вже навіть би десятку поставив, але. От ми ще купимо булку з сосискою і вже з чаєм приготуємо. Там вже буде точно десятка. Чекайте, колись вийде. Поки що, дев'ятка. Класна оцінка. Ви завжди мені нагадуйте, не забувай в кінці казати пораду, чи радиш, чи не радиш купити. Раджу. І не один раз, хоч десять разів. Це реально дуже смачно. Зразу бачите собі такий крутий закусон, булочка сосиску, зразу можете брати, що Деніс Френдлі рекомендує. Знаєте, як було колись м- така марочка Від цих професіоналів, що якісний знак називався. Ну, а це буде Деніс Френдлі рекомендує. Та такий значок на продуктах буде. Та що Деніс Френдлі це точно рекомендує. Добре, ми пішли почитаємо ваші коментарі, що ви там понаписували. Поїхали. Зачитаємо вас дружньо. Ну що ж, пройдемося по дво, по цих всіх відосах. Тут так мало, це найбільше. Не знаю, найбільше. Ага, ну я кажу, тут менше. Ну, надіюся, завтра ви навалите актив, але буде зараз це відео на завтра. Ну, зараз вийде, тому. Ну, тоді ні, то ні, добре. Тісмей дві тисячі п'ять, чекаю пластівці. Ех, на днях, на днях, чувак. Ася Яремчук. Зрозуміло, викреслю зі списку не купувати це і Ліптон. Та, і це теж добав у список, не купуй. Мульт сімсот двадцять вісім, опять крінж напіток. Ну, що, що зробиш? Ти то не пробував ніколи, пробуєш, бле. Ну, що зробиш? Та. Так, хто це у нас новий підписник? Кокодиня, тебе, друже, ні разу не бачу. Получається, що кола це, що, що кола, що це відстій. Ну, виходиш так. Але під відео з колою я тебе не бачу. А тут ти вже, знаєте, <laughs> ні світ, ні заря, ти тут уже появився. Коментуй всі решта ролики, як ти дивишся, чого ти не лишаєш актив. А собі там інкогніто, тут уже не інкогніто і спалюйся. Добре. На, напої краще не бери. Ну, останнім часом, ну, садочок, Сандору можна, як є нові смаки. Ну, щось таке кола з чим-то. І пепсі це взагалі. Я пам'ятаю, у двадцять першому році, здається, взяв колу з ман... пепсі з манкою. Це ще гірше це і було коло цієї коли з кавою. Це ще була ще така риганина, що взяв би випив і плюнув би. Взагалі би, знаєте, взяв би колу тупо на асфальт би вилив, бо того, що взагалі її пити не можна. Така хімія, що... Я думав, новинка, пепсі це ще й манго. Капець, як було цікаво, і все, більше не брав відтоді пепсі манго. А, правильно, я ж вам розказував, ми же пробували з вами пепсі новий смак ще раніше. Та, а з манго я все-таки сказав, що пробувати не буду, так і не взяв. Та. Тісмей дві тисячі п'ять, напої краще... Ага. Мікту. Я перша, ти молодець, бро. Дякую, я другий. А чо ти тільки тут другий, а так то ти вже ніякий під іншими відео. Добре, наступне відео це. Ага, отут найкраще навалили. Коментів. Майже тридцять коментарів. Джі пі ес то. Як так? Їв чотири хвилини, читав сімнадцять. Ну, мусиш кожному детально розжувати, пояснити, тому хвилини не стоять на місці, а ти-ти-ти-ти-ти-ти йдуть уперед. Так. Марго Топі, а какой вкус Барни тебе понравился більше? Дуже цікаве запитання. Ха. Молочно, шоколад, ну шоколадне ні. Тоді лишається два. Молочне або полуниця. Я думаю, що все-таки, ну бо я два місяці ще в липні їв. Е, два місяці. Мені здається, що все-таки молочне перемога. А ні. Бо там був чорний медведик. Розумієш? А тут білий. А, дивіться.
Шоколад, але загальний ведмедик е, світленький. Наоборот, біла начинка, але чорненький. А чорненький, знаєте, там трохи чорним шоколадом та піде. Все-таки тоді, напевно, полуниця. Та, ну, треба хіба ще раз третій, три ра- за раз купити і дати оцінку. Це я робити не буду, бо вже ці ведмедики є на каналі. Тому я все-таки даю полуниці. Полуниця виграла, виграла все-таки. Та, мій, лю- моє любимий фрукт полуниця, тому хай буде полуниця. Та. Джоні Джокер двадцять двадцять. Я думаю, двадцять к буде вже завтра. Ілі поза двадцять точно, та й післязавтра не буде, бо ще двісті підписників. А у мене тільки вісімсот десь наразі, дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ять. Я думаю, що до тридцятого вересня то затягнеться, дружні, то затягнеться, бо в мене не так швидко ростуть, як вам здається, підписники. Ну, от вроді та, недавно ж було дев'ятнадцять тисяч сімсот, а вже вісімсот, але то все одно не так, як вам здається, то трохи повільно. То думаю, до тридцятого вересня або до першого жовтня вже буде двадцять тисяч. Та. І стрім, до речі, маю провести, якщо, не, <laughs> звісно, не забуду, бо я мав у цій Болгарії провести, не вийшло, бо я був зайнятий, забув, навіть не, не вийшов з вами на п'ять хвилин, а зараз уже точно не забуду. Та. Анна Кароліна, ці барні до, дорого коштують і швидко з'їдаються. Твоя правда. Дэниел Паркер, восемьсот два. Капец, уже скоро у тебя двадцать тысяч, а я только недавно начал смотреть твой канал, я в шоке. Я це замітив, що ви там ці нові появилися підписники. Ти, оцей, що першому відповідав, е, та, ну, ну, радий, що вас все більше і більше. Дивіться, коментуйте. Получается, каждый, кто про тебя снимет видео, попадает в поиск по названию Денис Френди. Получает новых подписчиков от тебя. Э, если это работает, я хочу попробовать. Не працює. Я же вчора показував, що був у мене канал, який всього тридцять підписників наб- набрав, а там та Катя лише двадцять. То, то вже не працює. Раніше підписувались, я знаю, на ці мої фейкові, ну, типу інші канали, е, мої підписники. А тепер вже н- взагалі не додаються, можна навіть не пробувати. Е, і не, не по названню Деніс Френдлі, а так як мій канал називається The Denis Friendly. Просто The Denis Friendly. Але то вже не працює, можеш навіть не намагатися. Так. М, Ніколи Алмейда. Попробуй найкраще з кавою, наступного разу з соком не піде і з чаєм. Попробуй найкраще з кавою, наступного разу з соком не піде і з чаєм. А, тобто з цими двома не пробуйте. Добре, тоді з кавою попробуємо, якщо ще куплю. Та. Е, Ася Яремчук, попробуй тоді барні з кавою, буде ще смачніше тоді. Тут з кавою. Ну, якщо два ск- написали з кавою, треба пробувати. Містер Бістер, Денис, скоро двадцять к, давай ти все-таки зробиш нам подарунок. Ми тобі красиве число двадцять, нам реакцію, обзор на кокос. Бачу, лише згадав про кокос, і тут уже пішло е, багато коментарів, що хочу все-таки кокос. Ну, чуваки, получиться його взяти, чи він буде, я одненький візьму. І подивлюся туторіал, як його ще відкривати, би тут того все не виляти і нічого не випити, розумієте? І тоді получиться. Не получиться, ну будете вибачати, я щось інше придумаю, щось знімлю. Тому такі справи. Ви мусите мене як ніяк зрозуміти. Та. Лізія Бернс. Ого, скоро двадцять тисяч, ти точно швидше набереш, ніж до жовтня. До жовтня, думаю, мало би бути. Воробйов. Э, ты шутил, что меня возбуждает... <laughs> Вороб'ї. Тогда тебя возбуждают дружные друзья. два один. А, типу, що він перемагає. Добре, махом придумуємо жарт.
Я не придумав. <laughs> Ну добре, переміг тоді. Дру, дружні мене, та? Типу мої всі мої підписники. Але зато у мене їх більше е, дружнів, ніж в тебе во, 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 вороб'їв. Та? Ну дивися, кожен канал, так як називається, на нього, дивіться, у мене френдлі, значить кажу френдліки, та? Ну я кажу дружні, бо того, що френдліки, ну, це тупо. Дружні казати. В тебе, значить, тоді дивимося, скільки в тебе вороб'їв на каналі. Та. Ти воробйов, значить у тебе <laughs> один воробей, і значить тебе возбуждає всього один воробей, а мене зато е, майже двадцять тисяч, значить я переміг, значить е, уже скільки там? два-два. <laughs> Та, продовжуємо версус дальше. Та. Добре. Джонни Джокер, я очень жду еще э, Марийку, чтобы узнать, возбудится другая Марийка на тебя или нет. А це ти дізнаєшся, друже, за пару днів, тому що я все-таки планую взяти зі смаком карамелі, і я вже буду тут уважніше, щоб <laughs> потім порцію крінжорофлів від вас не схапанути, та, не зловити. Та. Кристина Матвеєва, я преданная твоя подписчица, комментирую почти каждое твоє відео. Та взагалі я би сказав кожне відео, бо я тебе постійно з містером Бістром, цими всіма Джонні Джокерами бачу, та, э, которые ты снимаешь. А где сейчас, которые постоянно тебе комментировали Дуда Дуденко, Александр Ткачук и еще другие? Их нет, потому что они ушли, и ты им стал неинтересен, а нам, преданным зрителям, до сих пор интересно. И поэтому я бы хотела видеть на двадцать тысяч подписчиков, если, конечно, тебе удастся купить для нас кокос. Можешь, ну тогда, э, как э, тогда послушал и купил суши на десять тисяч. Та, я пам'ятаю десять тисяч, ну, то було простіше, то мама замовляла, було легше, та, але сто гривень теж дорого, а кокос буде до, ну, може, там тридцять три за кілограм, але як зважить більше, може теж достане. Я не знаю, як там треба, я не знаю взагалі, мені самому дивно, я подивлюся, як вийде. Е, ну так, і ти дійсно предана, і ти найбільш, ніж вони. Ну, вони теж того спочатку, пам'ятаю, війни, там Ткачук, Дуда Дуденко, комен... ну, все-таки я їм набрид і все. Я б, ви за них щось почали згадувати останнім часом, і вони взагалі не даються про себе ніяк знати в коментарі. Значить, все, від... або відписалися. Бо дивіться, вони ще коментували, добре пам'ятаю, після того, як я поломив цей, той перший свій телефон, і вони ще продовжили коментувати, тепер вже їх взагалі ні сліду, ні дух. Ну, перестали дивитися, надоїло, відписалися. Ну, ви самі розумієте, людям теж надоїло в ленті дивитися е, цих, е, одного й того самого мене. Та ви рахуйте, у мене ж був один канал, який я вам розказував, е, скільки в нього там було підписників, щось більше десяти тисяч, і я подивився, більше його вже нема в підписках. Може бути, або скрив підписники, або відписався. Але я думаю, що відписався, бо він постійно у, ну, там вибивав серед підписників, що думаю, навряд чи скрив, скоріше за все відписався. Ну, тобто таке надоїдає, та. Але по числу це незамітно. Ну добре, получиться візьму, не получиться, вибачай. Пише нам якийсь новенький Артем Яркий. Класне відео, Денис не задумався додавати монтаж у відео, прикрасити ще краще відео своїм монтажем. Е, не задумався. То, е, глянь ось ці відео.
Найкраще відео за двадцять двадцятий рік, і ти тут побачиш не один монтаж у відео. Е, чого зараз, ти запитаєш, нема? Тому що не оправдовують перегляди ці монтажі. Ти думаєш, ой, ти тільки додаєш монтаж, зараз буде купа переглядів. Ні, чого похоже, е, подібного, та, не буде. Ну не буде. Е, тому, якщо додати монтаж, то тільки в YouTube шорти. А в YouTube шорти я так додаю, типу, green, green screen, типу хромакей, спінером крутимось, подорожуємо світом. Що це болі слабенький, але для шортів підійде. Тому наступний коментар. Фінву, а полуниця і суниця це не те саме? Ні, полуниця це то, що в городі, суниця це то, що в лісі. Е, Ки Рафаел, я пам'ятаю, ну ні, не договорив. Полуниця велика, суниця дрібонька, маленька. Погугли, ти таке запитався, якби тобі, блін, не знати, що один рік є. Це, це дуже тупе питання, до речі. Е, ну окей, буває, може просто написав. Е, я пам'ятаю, ти літом їх їв зранку з молоком, а вечором з шоколадом чи навпаки. Там треба подивитися, та, літом ми їли. Знову диня. Пам'ятаєш, ти казав, що знімеш рум-тур по своїй хаті, так і не зняв. Оу, то що ти ще мій старий підписник виходиться диня ти? Я думав, що ти цей новенький, а ти виходить ще ол, та рум-тур, блін, оце, як то кажуть, флешбеки. Це ж було два роки назад осінню, я вам обіцяв, що я знімлю рум-тур. То ти олд виходить з двадцять першого року, нічого собі. Рум-тур, блін, я ж... А то ще на російському ютубі, якраз ми ще тут знімали, та я ще такий казав, що хочете рум-тур, пишіть, а я так і не зняв, дійсно, я мав ще хату вам показати, я так і не показав. А, то ви і так, та, на YouTube шорт я зняв свою хату, так що було на YouTube, але рум-тур по всіх кімнатах не було, ну блін. Ну я не буду казати на двадцять тисяч вийде, ну блін, цікаво, я все-таки це ж все-таки не зняв. Ну, подивлюся, ви, якщо хочете, пишіть, чи хочете, але я поки що не знаю, бо в мене є реакції, я поки що не збираюся знімати. Я тоді передумав, все-таки, чи забув, ну, типу, вам сказав написати, а потім забув, а тепер навіть не хочу. Але за те, що ти реально мій олд, бо ти цим доказав, то респект. Бо дійсно він олд, бо це в мене ж дофіга відосу виходило вже, а він точно олд, бо це вже дофіга прийшло і він тепер ж написав, значить він старий підписник. Мульт, я люблю Барні, мені нравиться тут бісквіт. Та хто не любить? Злюка Заварюка виїхала дати бука Марійці, та вже відтраскала її. <laughs> І то, що вона її відтраскала, знову вона то саме зробила вже і на Злюку. Та Лего Фокс, я розумію, самий бісквіт сухий, то, то тому і така оцінка. Потрібно е, з, точно з напоєм краще, тоді буде більша оцінка. Ну та, попробуємо десь з напоєм. Я думаю, варення дев'ять плюс. Нічого подібного, менше. А чому ти батарею розбив? Не розбив, а нагрів.
Збавив, і вона надулася і тепер не тримає. Нову треба замовити. Я думав, хоча б дев'ять. Що дев'ять? Ні, вісім. Менше активу під останнє відео за вчора. Ну нічого, менше будеш читати. Ура. <laughs> Ну не дуже ура, вже скоро двадцять хвилин йде відос, ну окей. Олег Малевич, я ставлю Барні шість балів, бо його мало і взагалі ним не наїстися. А велика пачка я сам давно бачив до ста гривень. Це у моєму місті ліпше взяти щось дешевше і так, аби було його більше поїсти, не це крихітний ведмідь. Погоджуюсь, та, це просто для відео я беру. Так би я не знаю, чи брав би. Нема потреби, та. Е, тому ліпше велика пачка. Ну, не знаю, сто гривень в мене не сто, у мене десь до вісімдесяти, шістдесяти, сімдесяти. Ну, правильно, до ста. Ну, не знаю. ді джей пі ес, то чому ти не знімаєш відео на, на свій старий канал <laughs> Денис Том? Ти би ще що запитав? Це самий перший мій канал, наступного року вже десять років, йоп, твою мать, десять років, як я на Ютубі, то це що? Старий дідусь уже, <laughs> як той каже. А чого я маю на нього знімати? Там, по-перше, лише додавалося за останній час тільки сто підписників, що і то шортів, та ну, взагалі то, то канал мертвий, якщо там щось лише робить, то тільки з привітом по планетах ми перезаливали ролики, то лише то дивилися. А якщо щось просте Бруно заливати, то не дивляться. Коротше, то блін, це так тупо було без з цього переходити. А, ти мав на увазі не переходити і там щось знімати, чи перезаливати. Ну я там кліпи і так з цього каналу деякі туди перезаливаю. Так що там і знімається, та. Мартіла Кастілу, коротше, та чого схоже на ведмедя, але потовкано. То то ж, що хіба помну, то бачу, твої підписники втомилися п'ять роликів підряд коментувати відос, як учора, тому пили менше відео. М-м, сьогодні буде одне, завтра буде три. Знову. Е, та, ну хоч не п'ять, як кругло. Добре, і кліп лишився. дев'ять, дев'ять, все по дев'ять. Мені здається, можна вже робити масштабний мем з Денисом і збудженим Марійкою. Та блін, ви достали вже. Вам щось покажи, знаєте, покажи дуракові пальці, то <laughs> ну, щось таке саме з вами. Кліп реально крутий, дякую. Круто, делай дальше, і у тебя все получится. Дякую. Ура, Марійка у кліпі, той самий фул момент. А фул, до речі, це повний момент, та. Ну, блін, ви ж так це все знали. Так, е, добре. Цей, я забуваю. Артем Яркий. Класний відеокліп, дуже дякую. О, все-таки добавив Марійку, респект. Ну, послухався аудиторію, блін, вже рука болить вас тримати. Сорі, трясеться. Це Яремчук. Денис, по переглядах великих відео я замітила, що найбільше тебе дивиться Маланку, але так як її ще скоро не буде, у тебе на другому місці по перегляду набрало, коротше кажучи. Можливо, ти повернеш цей гумористичний контент нам і до тебе повернеться перегляди знову два п'ять ка, можливо, як думаєш, не буде і навіть одного ка, я тобі, я тебе запевняю. Перегляди впали по великих відосах і не будуть набиратися ніколи вже. Ну, якщо, якщо хіба цікавий контент. Ну, розумієте, дуже важко великі відоси. Мені так вдалося хоч щось на цих великих набрати, то так не годно нічого набрати. Вже я думаю, що би не мути, що не, при... не придумав, вже нема. До речі, коротше кажучи, вже свій формат віджив уже навіть і на російському. Там тільки один е, лишився Сам, сам Room Factory вже сам, коротше кажучи, вже не знімає. Ну, вони знімають тільки тепер на українському, у них там українська версія Room Factory, і то навіть не коротше кажучи, а просто шорти там. Ну, ситуація така, ситуація сяка, та. А самий лідер лишився тільки один два, один два. Ну, думаю, ті, хто дивиться, коротше кажучи, цей канал знають. І, і все. А на українському взагалі цього вже. Там було пару, коротше кажучи, тепер взагалі це ніхто нічого не знімає, тому. Ні, та де? Це ніхто вже дивитися не буде. Повезло, хоч вісім тисяч на цьому набрав. На українському, не на якомусь там російському версії. Це хоч українська була, повезло. Е, Тісмей, той самий фул, який всі підписники чекали. Я навіть знаю, що тут, і всі ми знаємо. Ну, та звичайно. Але знаєте, ви всі смієтесь, тут мало що видно. Дійсно, тут пару каплин нападало. А ви всі ржете, як стадо корів, чесно. Чуть-чуть пару капель мені там фиркнуло з стаканчика, ви всі хі-хі-ха-ха. Ну, я кажу, приклад з пальцем. І останній коментар на сьогодні, чого тут у кліпі немає... А, чого тут у кліпі немає Болгарії, їда з Болгарії, Ор... Угу, Марійки. Добре, зрозуміло. Добре, дружні, на цьому все. Бажаю вам спокійної ночі, бажаю вам хороших снів. Бо ми побачимось уже завтра зранку. Я ще маю зараз публікувати шорти. Всім добра, всім пока, на добраніч, бувайте. Все. Не пишіть дурниці більше, <laughs> все. Але ви і так не послухайтесь, будете далі своє робити. Пока.